Привіт!
Привіт.
Кава від чоловіка, і зараз чоловік потім покаже майстер-клас, приготує м'ясо. Він робив все дома в'ялене м'ясо, а сьогодні він приготує, яке, як воно буде називатися? Солоне. Для початку буде кава. Так? Ранкова кава. Потім будемо <laughs> солити м'ясо. Ти казав, що для глядачів обіцяв зробити рецепт соляного м'яса, яке ти дуже любиш їсти. Машина, звичайно, над столом обов'язково. Любима картина. І каву чоловік розливає. Кава.
Чорна.
Да, із кружки. Це яка кружка? Металева. З кружки металевої. Так любить чоловік готувати. Да ще так зціжує. І далі пішов ритуал. Молоко, кому молоко?
Це з маслом, кому сливки. Без масла.
Так. І ось такий у нас ранок. Смачний ранок. Наш смачний ранок. Там ще у нас є он смачні сливи, які купили.
Кавуном який у нас.
Ну, ми ж не будемо з кавою кавун. Що ти мені даси до кави, розкажи. Що ти дружині своїй до кави купив?
Ковбасу.
Ковбасу. <laughs> Бачите, він шукає ковбасу до кави. Шукає ковбасу до кави. Бо бутерброд гарячий хочеш ти, да? Чи ні?
Та це
На грілі.
довга морока з тим бутербродом, я не хочу зараз.
В очікуванні смачного м'яса від чоловіка.
Ну, а тут.
В нього ще є солене м'ясо, але він уже нове хоче зробити.
Що ти тут накупляла хорошого?
Так, помив руки. А що хороше? А ну скажи, гарне чи не гарне я купила? Раніше ж ти тільки купував, то ти знаєшся у цьому м'ясі. А я не дуже, ну я так дивлюся по красоті, наскільки гарно. Так, зараз я тобі дам, мабуть, іще блюда, куди складувати.
Так, от ми маринуємо М'яско наше. Значить так, нарізали, поперчили, посолили. От. Ну, приправи для гриля там ще взяв. І соєвого соусу додаю. Так, добавив соєвого соусу. І все це діло ми перемішуємо.
Це для гріля, щоб на грілі готувати.
Так, перемішуємо тут, щоб воно все пройшло. Сіль розійшлася равномірно по м'ясу, перець. От. І соєвий соус, щоб впитався в м'ясо. От так. Перем'яли його, потоптали. І нехай маринується в нас.
М'ясо для гріля маринується і буде смакота. Рецепт якого засоленого м'яса від чоловіка.
Да, засолене.
Григорій засолює м'ясо таке, як дуже любить їсти. Він його їсть, можна сказати, майже кожного дня. Йому дуже це все подобається.
Нарізаємо такими кусками м'ясо з салом,
Давай покажу, яке воно м'ясо для цього ж, як ти.
з проростю.
Ну, і та я на тарілці, можливо, так. Поверни його, бо я не хочу руки вимазувати.
А для чого я повертати?
Так, ось отаке. Ну, щоб показати, яке ти найбільше любиш маринувати.
Беремо, нарізаємо, як раніше сало солили в селах. Беремо сіль, посипаємо солью. Ну, не так, щоб сильно солью, но і щоб не сильно мало було.
Ну, от я зараз ближче покажу, скільки ж тут солі.
Воно було присолене хорошо. От. Так, і складаємо, от у нас такий є лоточок.
А ти вже з усіх боків ото присолив його?
Да.
Тобто, скільки тут, дай я покажу, скільки тут солі. Це воно з усіх боків, ось отак.
Та ні, це ще не посолено.
Получається, що небагато солі чи?
Кожний кусочок я солю окремо.
А я думала, думаю, як це ти так зразу. Я просто ніколи його не солю, не знаю, як це робиться. Тому мені цікаво.
Тож така хазяйка ти в мене.
Отака я хазяйка погана.
Вот так от.
Та головне гарний, щоб хазяїн був. А тоді я буду гарна жінка. Якщо гарний хазяїн, то й жінка гарна.
І складаємо в лоточок, який у кого є. Все. Сіль положили, обмокали і зложили в лоточок. Закрити можна. І ставимо в холодильник на 2 дня максимум. Чи мінімум на 2 дня. Щоб воно просолілося у нас. Не в морозилку, а просто в холодильник.
Може, я й не вмію м'ясо маринувати і сало тобі солити, але я вмію гарно <laughs> запакувати все в холодильник. У нас навіть два холодильника. Ось оце один такий холодильник невеличкий стоїть. І ще ось один холодильник у нас є. Тут кухня така маленька і такий холодильничок. Але ну, чомусь у нас не поміщається все в один холодильник. Чому не поміщається? Тому що ну, овочі купуємо, м'ясо то в морозилку і так поставити. А для овочів і фруктів ще треба місце.
Для молока, для творога, для сметани. Для всього треба, щоб був холодильник.
І посуд помив, і за собою прибирає. От, друзі, гарна жінка, коли такий гарний чоловік. Приємно дивитися. Приємно дивитися, як чоловік хазяйнує. Заморився, ще їдеш працювати?
А?
Працювати ще їдеш, чи вже заморився, можливо, вдома будеш?
Да, поїду сейчас, вроде перерыв. Народ на роботі. Немає такого великого ажіотажа. Поэтому я вирішив
Ну що, наші фрукти дієтичні.
пару часиків відпочити заїхати.
Посолив м'ясо, поприбирав.
А тут якраз відпочив з корабля на бал.
Так, приїхав відпочити. З корабля на бал. Так і є.
Вместо того, що відпочив, жінка припахала.
Ну, тобі ж не скучно так зі мною жити.
Да, конечно, не скучно.
А я тобі зараз м'ясо на грілі за це приготую.
От скуки аж на роботу пішов. <laughs>
<laughs> А я тобі м'ясо на грілі смачне за це приготую, за те, що ти гарний чоловік. Так що так, друзі, треба солити м'ясо, ми вам показали. І буде смачно.